Волонтерство не мусить бути вічним. Іноді достатньо просто об'єднати людей, і вони будуть рухати світ вже без твого втручання. Почну з розповіді про Ельзару. В дві тисячі двадцятому році вона разом з подругами заснувала проект English to the East. Це волонтерська програма менторства з англійської мови для дітей та підлітків зі сходу України та Криму. Вони зібрали команду молодих людей з готовністю прокачати англійську з дітьми, знайшли зацікавлених в цьому підлітків і познайомили їх одне з одним. Причому ментора та менті часто об'єднували за спільними інтересами, аби взаємодія була комфортною. Ельзара каже, що питання було навіть не в англійській, а скоріше в цікавих людях поруч, які залишались близькими і по закінченню спільної роботи. Як приклад, після вторгнення хтось з менторів допомагав своїй менті у виїзді, надсилав гроші, купував речі чи надавав прихисток. В критичні моменти взаємодопомога значить надбагато. Одна з учасниць English to the East – Руслана. Разом зі своїм ментором Сергієм вона поставила ціль в кінці проекту подивитись улюблений La La Land в оригіналі. І вони це зробили. А в лютому минулого року Руслана з сім'єю евакуювалась із Лисичанська, і розмовляти англійською доводилось постійно, тож знання дуже знадобились. Благодійні проекти – це не тільки про одноразову допомогу, вони часто створюють потужну спільноту. Люди солідарні і щиро зацікавлені бути поруч. І якщо ви вже зробили щось корисне, це матиме позитивний вплив і надалі.